Ось така нова інвестиція на Мокотові. Деякі будинки вже побудовані. Далі буде наступні етапи. Модерн Мокотув, хто знає, напроти галереї Мокотув. Ось такі патіо, такий стандарт, середній можна так назвати. Але локалізація дуже крута. Забудовник теж надійний. Тому хто хоче для себе, для інвестицій під здачу або для власного проживання, для дітей, думаю, що варто для себе придивитись. Є промоційні ціни, не такі вже великі, як купували наші клієнти. Але тим не менше ще забудовник дає певні промоції, певні знижки. Ось так виглядає реалізація. Це більш престижовий будинок червоного кольору. Там Маринарська, а по лівій стороні зараз буде у нас Волоська, прямо напроти галереї Мокотув.